Ви дивитесь «Громаду сьогодні». В нашому ефірі підсумки новин за останній тиждень. Триває 226-та доба протистояння українського народу проти загарбників. Дякуємо воїнам Збройних сил України за кожен новий день життя. Віримо, що наша перемога вже близько. Спільно з Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ у партнерстві з Асоціацією міст України Менська міська територіальна громада, яка брала участь в ініціативі «Громада дружня до дітей та молоді», отримала близько 50 тисяч доларів на реалізацію місцевих програм реагування на підтримку сімей з дітьми, які постраждали від війни. Цільову пожертву фонду направили на підтримку комунальної установи Менський інклюзивно-ресурсний центр Менської міської ради. Кошти, отримані у рамках проєкту, були використані для створення доступу до інклюзивної освіти дітей з особливими освітніми потребами, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб та дітей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Було зроблено поточний ремонт приміщення комунальної установи, закуплено спеціальне обладнання для організації роботи інклюзивно-ресурсного центру, облаштовано дитячий майданчик з елементами інклюзії. Придбано дидактичні матеріали для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Наразі центр облаштовується на новому місці та починає працювати за адресою: місто Мена, вулиця Сергія Титаренка, 9. Висловлюємо щиру подяку Дитячому фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ, Асоціації міст України та її експертам за підтримку, розуміння, супровід в реалізації проєкту та повсякденну допомогу у вирішенні викликів сьогодення. Діти та молодь Менської громади опанували правила мінної безпеки та підвищили свій рівень обізнаності щодо захисту від вибухових пристроїв. Експерти громадської організації «Центр Доброчин» спільно з військовослужбовцями оперативного командування «Північ» Збройних сил України провели 4 інформаційні зустрічі «Моя безпека, моя уважність» в селах Дягова, Стольне, Покровське та в місті Мена. Загалом, з початком воєнних дій на території Чернігівщини вилучено 44 тисячі 985 небезпечних вибухонебезпечних предметів. Чернігівська область нині одна з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами. Їх величезну територію зараз розміновують. Щоб завершити цей процес, саперам можуть знадобитися цілі роки. Діти та молодь – найбільш вразлива категорія.
Захід проводився громадською організацією «Центр Доброчин» в рамках проєкту «Сприяння відбудові та сталому розв'язуванню проблем внутрішньо переміщених осіб» за підтримки Центру відродження. Про гуманітарну допомогу та особливості її отримання на території Менської громади розповість директор Менського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Вишняк.
У рамках співпраці з громадською організацією «Іскра добра», донором якої є Central World Chicken, комунальна установа Менський міський центр соціальних служб отримала гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів для Менської територіальної громади. Дана допомога буде надаватися таким категоріям населення, які були визначені гуманітарним штабом Менської міської ради. Це внутрішньо переміщені особи, багатодітні, малозабезпечені сім'ї, це сім'ї військовослужбовців, малозахищені категорії населення, особи пенсійного віку, у яких пенсія менша 3000 гривень. Ця допомога буде видаватися на базі Менського будинку культури з четверга з 9 години до 3 години дня. Для того, щоб отримати цю допомогу, особа повинна мати собі документи, це документ, який посвідчує особу, ідентифікаційний код. Для осіб пенсійного віку необхідно мати довідку про розмір пенсії. Також можна скористатися для отримання цієї довідки через Дію. Якщо це багатодітні сім'ї, малозабезпечені, то також повинні надати відповідні документи. Слід зазначити, що донор даної допомоги Central World Chicken визначив умови надання цієї допомоги. Допомога буде отримувачем реєструватись через чат-бот за допомогою телеграм-каналу, тобто отримувач допомоги повинен мати смартфон і телеграм для того. Якщо такі категорії осіб, яким буде надаватися допомога, не матимуть змоги мати саме ці засоби, то робочою групою, це саме працівниками Центру соціальних служб, буде надаватися допомога в реєстрації таким особам. І тоді особа в перший день отримання допомоги реєструється, потім, так як для реєстрації повинен додатковий час, а на наступний день отримує таку допомогу, тобто звертається повторно для отримання вже продуктового цього набору.
При Менській міській раді створено молодіжну раду, до складу якої ввійшла молодь віком від 14 до 35 років, всього 26 осіб. Вибори голови та секретаря молодіжної ради з числа членів ради відбулися шляхом таємного голосування.
За результатами голосування головою ради було обрано вчителя фізичної культури Олександра Федорченка, а секретарем стала психолог Менського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Крамаренко.
Сьогодні відбулося вже друге засідання молодіжної ради при Менській міській раді, на якому ми вирішили наступні питання. Було затверджено регламент молодіжної ради, були обрані голови постійних комісій екологічної, інформаційно-комунікаційної та комісії з гуманітарних питань, яка все включає питання освіти, культури та спорту. Також було вирішено дати регулярних засідань Менської молодіжної ради, якими були обрані день субота, тому що всім зручно молоді, та час 10 година ранку. Засідання будуть проходити в Менській міській раді. Також начальником відділу економічного розвитку та інвестицій була подана ідея проєкту від БУРу «Будуймо Україну разом». Було обговорено ідеї та в подальшому будемо втілювати.
1 жовтня молодь Менської громади взяла участь у онлайн-грі «Фейкбастер». Деталі у відео.
1 жовтня співпраці Менської міської ради, а також Здолбунівської міської ради було проведена для молоді гра «Фейкбастер». Дана гра була проведена модератором Здолбунівської громади Миколою Мокриком, який є керівником молодіжного центру «Хом'як». «Фейкбастер» – це гра, яка направлена на розвінчування міфів, а також екологічну і гарну гру молоді, також розвінчування міфів саме в соціальних мережах. Ця гра дозволяє інтелектуально мислити, також правильно слідкувати за інформацією в соціальних мережах.
У громаді триває акція «Зігрій воїна-захисника» по збору речей та продуктів для наших військових. Жителі міста та сіл активно долучилися до збору. Для воїнів Збройних сил України передано продукти харчування, одяг та засоби гігієни, протизастудні та противірусні ліки від жителів громади. Дякуємо всім, хто не залишається осторонь та допомагає наближати перемогу. Нагадуємо, що продовжується збір консервних банок, парафіну та воску у Центрі культури й дозвілля молоді, а продукти, теплі шкарпетки та інше ви можете приносити до будинку культури та художньої майстерні у місті Мена. У селах збір відбувається у будинках культури. У рубриці «Подорожуємо Менщиною» наші кореспонденти запрошують вас на екскурсію до селища Макошино.
Всім привіт!
З вами Соня і Саша.
І сьогодні ми приїхали в Макошино.
Зараз ми вам розкажемо короткі факти про Макошино.
Я думаю, всі знають, що Макошине знаходиться біля мальовничої Десни. Назва селища походить від язичського божества Макош. Макош – це покровителька родючості та жіночої плодовитості. Вона символізувала собою берегиню роду.
У 1976 році відкрився новий будинок культури і розпочав своє існування жіночий вокальний ансамбль «Молодички». Найцікавіше те, що цей ансамбль діє і до нашого часу. У 1959 році в Макошине був створений завод металовиробів. Він виготовляв автопоїлки для овець і цистерни для пального.
У нашому будинку культури в селищі Макошино займається усього 17 колективів, з них 9 дитячих і 8 дорослих. Ну, з дорослих це була так у нас гордість хоровий колектив «Полісся», який перший раз одержав звання «Народний» у 1985 році. Також з дитячих колективів це гордість наша цирковий колектив «Юність». Вони отримали перший раз звання у 89-му році, і кожен раз вони підтверджують своє звання. Також працюють колективи, такі як вокальний ансамбль, жіночий вокальний ансамбль, чоловічий, гурток естрадного співу, сольного співу, драматичний, художнього читання. І також багато дуже приходить відвідувачів на наші концерти. Але у нас трошки війна зробила свої корективи і, на жаль, мало зараз проводиться таких міроприємств, масових великих. Отже ж репетиції проходять де які індивідуальні, маленькими, маленькими групами. Ну і так ми займаємося.
Розкажіть, будь ласка, коротенько про свій колектив і які виникали труднощі під час воєнного періоду.
Наш колектив був створений в 1989 році. Точніше, в 89-му ми вже стали зразковим колективом, а створений був у 1983-му. Створила його жінка, якої вже зараз нині нема з нами, Шепіна Тамара Олексіївна. Вона була першим керівником нашого колективу. От, потім, ну, після її кончини, вже на неї керівництво прийняла я, як її, ну, вихованиця студії. Труднощі, ну, як і у всіх, мабуть, страшно. Стояли в нас танки в селі кілька діб, тому чутні були вибухи з Чернігова, тому батьки і діти, і ми, ну, ми боялися десь так збиратися великими такими вже групами. А тоді, коли звільнили Чернігівщину, перші зразу, хто зі мною, всі на тренування. <laughs> Тільки звільнилась Чернігівщина. Ми так займаємося з весни, понині ми збираємося і займаємося.
Скільки років ти вже займаєшся і чи подобається тобі?
Мені подобається Займатися.
А скільки років ти вже ходиш?
2 роки.
2 роки вже? І ти хочеш надалі ходити до випуску, так?
Так.
Свій шлях в цьому колективі я почала з 2 років, так як я є дочка керівника Вероніка Анатоліївна. Тому я тут вже дуже давно, можна сказати, я тут виросла. А зараз я більш займаюся повітряною гімнастикою. Приблизно вже років 5, 4 точно є.
Розкажіть, будь ласка, про тендер, який ви виграли.
У 2019 році наша бібліотека виграла проєкт бюджету участі Менської ОТГ. І завдяки цьому ми маємо оновлену бібліотеку. Ми за ці кошти, це було 120 тисяч гривень, ми придбали комп'ютерну техніку, це 2 ноутбуки, принтер кольоровий, екран, проєктор. І завдяки цьому маємо що показати людям. Переглядаємо фільми, знімаємо ксерокопії, якщо люди приходять до нас. Придбали ще мебель нову у нас. І основне те, що ми придбали дуже багато книжок. Це в основному книги українських авторів. Наша бібліотека проводить багато цікавих заходів. Це і майстер-класи. От, наприклад, дітки робили такі сердечка для воїнів ЗСУ. Ще в нас є дитяча кімната. По проєкту ми придбали книги як для дорослих, так і для дітей. Діти приходять з батьками і граються, цікаво проводять час.
Не дивлячись на всі негаразди, це село продовжує жити і розквітати.
Ставимо цьому селищу лайк.
Всім па-па!
Всім па-па!
Підписуйтесь на наші сторінки, аби залишатися в курсі головних подій. До нових зустрічей в ефірі.